Вуличні протести є формою прямої демократії, яка дозволяє людям напряму впливати на владу, якщо інші механізми не спрацьовують. Втім, попри масштаби протестів, український уряд не йде на поступки. У рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи дії керівництва України підштовхують українців до зневіри у законних методах впливу на владу? 95% і понад 1500 людей, які проголосували на нашій веб-сторінці, відповіли так. Лише 5% з вас з такою тезою не погодилися. Багато з вас долучилися до обговорення цієї теми на нашій веб- та фейсбук-сторінках. Процитую лише деякі коментарі наших глядачів, які ви бачите на екранах. Ця влада брехлива і цинічна. Дивлячись в очі, вони брешуть. Мирним шляхом позбавити від них Україну неможливо, пише Ліля зі Львова. Для порятунку України недостатньо Євромайдану, тому що для Януковича це пустота, він його не сприймає. Тільки міжнародна ізоляція і блокування банківських рахунків по всьому світу – це єдиний фактор, який може вплинути на Януковича, вважає Олександр з Києва. Владі або нічого не залишається, як брехати в очі народу, бо вона вже не має чим виправдовуватися, або влада дійсно думає, що народ України – це слухняне стадо. У будь-якому разі всі їхні дії та слова неадекватні, пише Максим з Донецька. Наші онлайн-глядачі налаштовані досить категорично. А що з цього приводу думають перехожі на вулицях Києва, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Ну, я думаю, що у нас просто немає іншого вибору. Впливати можна тільки мирними мітингами, але він, як людина, яка сиділа, розуміє, що він не може дати слабину, його не зрозуміють пацани. Тому ми тут будемо, потрібно стояти далі, поки на нього не вплине хтось інший, поки його оточення не зрозуміє, що іншого вибору немає.
Мітинг доволі масштабний, він уже, я б сказав, переріс мітинг. Ну, власне, це вже не настільки мітинг. Тим більше доволі стабільно люди стоять, вони відчувають піднесення, їм подобається, і вони почувають такий революційний дух. Звісно, якщо просто стати і постояти, то ситуація не зміниться. Якщо впливати з різних позицій, то може бути ефект.
Видно, президент вирішив заігнорувати ситуацію з надією на те, що Майдан вимерзне. Також він не хоче повторювати такі розгони, бо, очевидно, попрацювала міжнародна спільнота.
Ну почему не реагирует? Он реагирует.
Чому це президент не реагує?
Он же сказал, что я разберусь и накажу виновных.
Він реагує. Він сказав, що розбереться і покарає винних у побитті студентів.
А что, он сюда выйдет на Майдан и скажет?
А що йому, сюди на Майдан вийти і це повторити?
Хорошо, смотрите, возьмите простой пример. Я, например, согласен Верховную Раду всех выгнать.
Я не проти, щоб перевибори парламенту провести, щоб молоді більше там стало.
Они уже сидят там, уже мхом заросли. Они уже жирные коты стали, понимаете?
Не треба зайву напругу накручувати.
Майдан – це не народ весь, це частина народу. І це менша частина народу, і це Західна Україна. В вирішенні таких питань все-таки треба збирати референдум. І ми будемо знати, що хоче народ.
Думаю, кардинальні дії потрібні. Шевченко говорив, що потрібно.
Коси навострити, вила взяти.
З самого початку, якби прийшов президент на Майдан і зустрівся із великою частиною українського народу, і Майдан би нормально заспокоївся, все нормально. А так він нагнітає обстановку, ще більше заходить в конфлікт і в ситуацію, ту, що він сам вже зараз дуже важко йому вийти з цього положення.
Те, що діалогу нема, це ненормально. Треба більш в діалог вступати з людьми, виясняти, що бажають люди, за що, висловлювати свою позицію, свою точку зору.